Мої вітання. Етер Галичини продовжує інформаційний марафон «Рік незламності». Мій співрозмовник – військовослужбовець Василь Ленюк, учасник оборони Дебальцева у 14-15 роках та оборони Києва у 22-му році. Мої вітання, пане Василю.
Доброго здоров'я.
Я пропоную розпочати нашу розмову із військового аналізу головних етапів першого року повномасштабного вторгнення. Ключові ознаки, ключові моменти. Вас, як людина, яка безпосередньо брала участь.
Тут є маленька передмова. Я вже в інших інтерв'ю щось про це частково згадував. Війна для мене почалася. Проснувся, удар, вибух. Не зрозумів, що сталося, заснув далі. Через кілька хвилин дзвінок. Колега дзвонить, каже, горить аеропорт. Я до вікна, над нашим аеропортом клуби диму чорного, я бігом одягнувся і пішов <laughs> пішки в аеропорт. Дійшов до кільця на Мазепи, думаю, а що я, в мене посвідчення, я поїхав автобусом. Аеропорт оточений трьома <laughs> шарами поліції, рядами. Вогню вже не було видно, я тільки перепитав у поліцейських, чи погашено, і зазвонив товаришу полковнику, він каже, так, попала ракета, попала і знищила ТЕЧ, технічну експлуатаційну частину, але загалом втрат немає. Я тільки що уточнив, чи не пошкоджена сама злітна смуга, бо це вона дорога і до цього часу для нас. Вона приймає, я серед ночі просипаюся, чую ці тяжкі транспортні літаки, це означає, що нам допомога з всього світу іде, іде, і це означає життя і життя багатьох наших солдатів, якби її не було. А потім, коли вже на другий день побачив, я часто вже після Дебальцева бував в Києві, часто жив в друзів, і тут бачу вечірні кадри, горить Берестейська, це перша доба або друга, горить станція Берестейська, розстріляний цивільний автобус, на асфальті лежать цивільні з лісопосадки, ну, чи з скверика, з парку несеться дуже професійна стрільба диверсантів з нашого боку, чи це була поліція без автоматів, такі рідкісні, одинокі постріли, швидше всього, що з пістолета. Я тут же перезвонив друзям, що це так потрясло, я йду на фронт, хто зі мною? Вони всі сказали, йдемо, але завтра. Ну, а я поїхав, я дочекався родини зі Сходу, вони зайшли в моє житло і поїхав через кілька годин.
Київ треба було обороняти, потім я зрозумів, ми могли десь там поступитися, на жаль, і Сумською областю, і Чернігівською, але Київ обороняли, як потім тепер вже про це можна говорити, саме відбірні елітні підрозділи. Це були сили спеціальних операцій, це були спецпідрозділи Альфа Служба безпеки, це були спецпідрозділи Омега Нацгвардії. Це були всі спеціальні, навіть я був на той момент в спецпідрозділі такий створений, він готувався, але він був створений з добровольців в перший день війни. І це було жорстке протистояння. Київ ми відстояли, що було найголовніше, бо якби от ті їхні плани захопити Київ, захопити Верховну Раду, поставити своїх Медведчуків, і все було б пропало. Київ ми відстояли, наші сили були кинуті на північ, ми їх відтіснили, бо я ще був в Чорнобилі, я ще був на білоруському кордоні. Потім ми відтіснили їх з Сум і з Чернігівщини. І тепер основне вістря є якраз з південного сходу, це Бахмут і цей, ну, там ми відстоїмо. Так інтуїтивно десь сподіваюся, що приїзд Байдена, бо тепер я про це ніколи не говорив, тим більше перед камерою. Я на Майдані останньому комендант будинку архітектора. У мене стояли такі елітні три сотні: Коломийська, 14, 15 і 18, яку ми взагалі не показували. Там були тільки учасники бойових дій, там були спортсмени першої рівня майстра, там були голубі берети, там були тільки профі, вони навіть не носили форму, вони ходили в цивільному, такі скромні хлопчики.
Люди, які знають свою справу.
І тоді була така ситуація, нам розвідка доносить, що вночі буде штурм з двох боків і через метро знизу, через комунікації. У нас не вистачає людей, у нас страшенні нерви. Ми, пам'ятаю, Парубій на зборах каже, хлопців нагодувати, не роздягати, покласти і чекати. І ми так чекали, і тут навіть перехресно штабів Януковича, ну я не знаю, чи вони во ім'я честі своєї, тобто там були перебіжчики, які дзвонили нам, мені як коменданту, це я перезвонюю помічнику Парубія, людина хоче зустрітись. Я перепитую, давайте зранку. Він каже, інформація буде запізно, ви вже не скористаєтесь цією інформацією. І це. Ми зустрічалися, і тут було чудо. Я з того моменту для мене <clears throat> прізвище, титул віце-президент Байден було порожнє. І тут в такий вирішальний момент, десь за годину до цього планованого штурму, страшенна метушня в таборі противника, в Беркутів, вони там Розриваються ряди, перебудова, і з того боку від Грушевського появляється силует худого чоловіка, це йде віце-президент Байден в оточенні десь 4-5 охоронців, і в них був такий переполох, тобто вони відмовилися від штурму. Тобто віце-президент нас тоді, це, я дуже чітко після того запам'ятав, у мене страшенна симпатія.
Добре, а зараз, власне, як сприймають цей візит військовослужбовці?
Це винятково позитивно.
Вже президента.
Коли ця істота в Кремлі, яка ховається по бункерах, яка демонструє вже кілька років свій страх, бо ніхто так глибоко в бункерах не сидить і не переміщається на бронепоїздах, окрім там диктатора корейського, тільки це чмо. І тут приїжджає великий президент, який сміливо ходить по Хрещатику, ну не по Хрещатику, десь там, цей, де він, по Володимирській, де собор Золотоверхий. Там, до речі, отримав колись від патріарха Філарета найдорожчу свою <laughs> нагороду, першу, після поранення, <clears throat> не пам'ятаю, це 15 або 16, але вже після Дебальцева. Так що я думаю, що цей, я емоційно дуже, ну, це психологічно настільки важливо, що цей чоловік продемонстрував приїзд, причому, що є досвід американські президенти в країни, які воюють і де не стоять їхні війська, ніколи не приїжджають. Це феномен. Це перший раз за всю історію Сполучених Штатів. Так, їхні президенти їдуть в Ірак, коли там стоять американські війська і вже все зайнято. Чи в Афганістан, знову ж таки. А це тут вони приїжджають, де немає їхніх військ. Ну, найближче це сотні кілометрів від Києва, це на території Польщі чи Литви, Латвії, Балтійських країн. Тобто це був настільки потужний психологічний удар по Путіну, що йому вже через кілька годин на своїй промові не було про що говорити. Він говорив те саме, що завжди. І це винятково позитивний момент. Ну, я сподіваюся, що він не просто приїжджав нам психологічно допомогти. Ми сподіваємося все ж таки, що вже десь там коло польського кордону є далекобійні, бо ми чекали не так далекобійних ракет для хаймерсів. Є там нові, для хаймерсів є новітня зброя, так звані планерні бомби чи планерні безпілотники. Вони запускаються з хаймерса, так як реактивна ракета, досягнувши пікової висоти, вони ще 70 кілометрів планують. Тобто вони вдвічі далі досягають ціль вже до 150 кілометрів. Тобто, ну, це найцінніше, що ми можемо, щоб ми перейняли ворога десь на скупченнях, на залізнодорожніх розв'язках, на складах чи просто в приміщеннях, де вони скупчено знаходяться. Бо нас берегли, ми хоча стояли, ми обороняли Бучу, така лінія Буча, Горенка, Там густі соснові ліси. Цей район називають, до речі, Київською Рубльовкою. Там найдорожчі будинки київських магнатів. Там село, де найкраща вода, де найкраще повітря, сосновий ліс, гриби і вся розкіш цей північної України. І там багато магнатів повикуповували по два-три подвір'я і побудували палаци, бо ми ховались під обстрілом, ти просто оцінюєш цей, який будинок найбільший, там, відповідно, найміцніший фундамент, бо з першого, з другого, з 10-го пострілу все, ну, повибиває все, верхівка, а фундамент, підвал витримає. Там є і звичайні сільські будинки на дві половинки, такі традиційні історичної давності. Туди ми старались навіть не заходити, бо один постріл розносить його до рівня землі. Так що такий вступ по Києву. Коли ми їх відбили через місяць, я пам'ятаю, так символічно ми отримали першу зарплату в кінці березня, і нам дозволили заїхати в Київ, бо ми просилися, бо ще такий момент. Розумні хлопці, отримавши високу зарплату, їхали і купували додаткову амуніцію, навіть зброю. Тобто ми випускаємо за 80 тисяч гривень по ліцензії американську штурмову гвинтівку. І багато хлопців купували ці штурмові гвинтівки, бо ми на початках були озброєні зброєю старого КГБ без номерів. Пістолети Стечкіна і кулемет.
Так, аби зберегти власне життя, так?
Так. А вже аж потім нас, коли почали розширяти до батальйону, збільшувати чисельність, дали нам кадрових офіцерів армійських, бо там у нас так було в переміжку, тут була дуже велика солянка. Там були і морська піхота, і десантники, і мої хлопці з батальйону Кульчицького, з того першого набору досвідчені. Та й були, ну, багато-багато інших, ну, в більшості це були спеці, тобто люди, які розуміли, що таке воювати. До нас дуже чемно ставилися ці офіцери, бо ми, як в більшості з них не мали такого досвіду, як хлопці знизу. Так що Київ ми жорстко, жорстко оборонили. Пам'ятаю, Боже, він так вражала, їдеш, Київ мертвий, жодної машини, жодної людини на тротуарі. І вражала ці вчинки багатих людей. Ми заїжджали на заправку, виходив заправщик і казав, що зранку з розпорядженням господаря ви заправляєтесь безплатно. Цей, ну, по 20 літрів нам давали. Якщо ти йшов за кавою, то відмовлялись брати гроші. Бо то якраз таки був пік, Київ спустошений. Цей. І ми тоді заїхали в збройні магазини, я пам'ятаю, а магазини були як за Брежнєва продуктові. Люди розібрали все в перші дні. То я купив якийсь дорогий рідкісний ніж, і це більше, а і пара хлопців цих штурмових гвинтівок. Решту були стіни просто-просто порожні. Я такого в Києві не бачив в цих елітних магазинах зброї.
А потім, коли ми перший раз поїхали, бо у нас таке було написане правило: 27 днів воюєш, 3 дні з жінкою. Тобто, ну, київським добре, вони з Бучі за годину доїдуть, а нам треба добу туди і назад. Тобто я мав можливість приїхати тут десь на початку квітня, це, і всі були дуже щасливі. Бо в мене батьки, ну, не знаю, якщо побачать, то вони не знали, що я був на війні, так як попереднього разу. Батьки дізналися, що я був в Дебальцево, а мама побачила по телевізору.
Пане Василю, зараз весняна оборона Донбасу.
Нагороду. Так.
От до чого готувати?
Я думаю, також така передмова. Коли у 80-му році служив строчну службу в совєтській армії в Новоград-Волинську 30-й дивізії, то першокласник Валера Залужний <laughs> пішов у перший клас. Так що ми десь пересікались, Новоград-Волинське невелике місто, хоча повністю колись було воєнізовано, там була концентрація військових, ой, більше, ніж у Франківську. І я десь інтуїтивно довіряюсь його, ну, не хочу казати геніальності, його великій ролі, таланту військового воєначальника. Я думаю, що ми на лінії Бахмута зараз нам не так потрібний Бахмут, як ми вимотуємо противника, тому що у них втрати десятикратно.
Шалені.
Так, ми просто їх ми на кожному будинку, на кожній вулиці, бо я був на цих зачистках, там втрати, якщо ти йдеш вперед, втрати найбільше.
Шалені.
Тобто, коли ми трохи в забетонованому чи відносно цегельному будинку десь з підвалу стріляємо перехресно отак по вулиці, то там вони мусять покласти на тій вулиці сотню людей, щоб в кінці кінців десь підійти в притул до того будинку. І це. Думаю, що з Бахмутом так. Чи насміляться вони піти з півночі? Ну, при сучасній техніці вони там мають частину своїх людей. Якщо вони попробують ілами, там знов так, як вони попробували перекинути армію в лютому, то там, уявіть собі, Іл-76, він несе до 250 десантників відбірних там з Рязанської дивізії, в повній екіпіровці і боєкомплекті. І один постріл Стінгера розносить, тобто він тільки наближався до Гостомеля, і він...
І вже його нема.
Так, і вже його немає. А ті, що встигли висадитись на вертольотах, то їх наші там є хлопці з Омеги, з Нацгвардії, вони їх там лускали так, що я тішився, бо Омега стояла біля нас. Ми стояли, тут тепер все це можна розказувати, ми стояли в обласній інфекційній дитячій лікарні. Це трохи було не по собі, бо там написи такі, це і СНІД на ті самі блоки. Ми коли зайшли втомлені з вулиці вночі, бо то приміщення все вночі кинув той каремат, боюсь дихати, думаю, боже, тут купа бактерій. <laughs> Але потім поступово, ми там майже місяць просиділи, поступово все це. Тобто, особливо, що це емоційно було успішно, що кожен наш виїзд закінчився. Ну, мій підрозділ втрат не мав, було втрати більш моральні і цей. Хлопці Обстріл, хлопці бігом в окоп чи в підвал. Снаряд попадає в машину, в якій, а то вдень є плюсова температура, відносно легко одягнений. Схопив зброю і побіг. Снаряд попадає в машину, машина згоріла, куртка зимою, спальники, все згоріло. Вони, <laughs> ці молоді, просиділи, мерзли, ми по черзі мінялися спальниками, щоб вони трохи, трохи погрілися. Тобто були такі курйозні.
Це було не так смішно, як сумно.
Так, але ми вистояли, тобто з певної лінії ми вже як зайняли, не посувались, і поки вони не почали відкочуватися, ми так їх, в принципі, до Чорнобиля і супроводжували.
Та
Вони відходили професійно, відходили, бо ми бачили, як сідали, відводили простіші війська, залишали спецдосвідчені групи, і потім на одному кінці села вони, а ми на це, і за ними прилітали вертольоти, на жаль, нас не було. У нас не було техніки в тому, на тій лінії, щоб підбити ці вертольоти, і вони всі упакувалися вертольоти на наш.
авіації. А з ким зараз доводиться мати справу? Який зараз вже супротивник?
Спеців з їхнього боку все менше і менше. Були ці головорізи, яких ми на 80%, сподіваюсь, перемололи, ну, приватні компанії. Ті їхні чмобики чи мобіки, ну, вони мало досвідчені, тобто від них шкоди особливої, так, шкоди особливої немає.
Там головна кількість.
Ну, правда, тоді, бо я тут стояв, не хочу промахнутися, рік тому, пару днів більше, і мене ведучі запитували, ми троє стояли військових, і чи підуть вони, це було середина лютого, чи підуть вони. І якщо так в рамках раціональної логіки мислити, то ми знали, що зовсім не близько, ну, 160-170 тисяч є навколо, на півночі і на сході. Тобто такою мізерною чисельністю йти на, ну хай тоді в нас офіційно армії було коло 200 тисяч, але це також були недосвідчені люди, а боєздатної, ну, зовсім невелика частина, хай п'ята. Але ми тоді героїчно вистояли. Ну, тепер, коли вони готують, ну, це трохи моторошно, коли вони готують до півмільйона, то вони, ну, якщо так брати аналогію, що вони роблять в Бахмуті, якщо їх буде втроє більше, чим зараз. Але сподіваюся, що ми отримаємо, що приїзд президента Байдена був не випадковий. Не просто, щоб ну, поглумитися над Путіном, а він щось нам привіз тихенько.
Має бути результат.
Воно може стояти тут зовсім близько, в Словакії або в Польщі, і це питання кількох годин.
Зрозуміло, таке запитання, хто має йти на фронт? Тому чи все добре робиться? Бо тому що тут багато дуже дискусій, рік війни показав багато чого.
Як по мені, що це, то тільки добровольці, тільки то, ну, забирати людину. Я бачив забраних, призваних в Дебальцево.
Уявляйте собі, ми добровольці, ми виїжджаємо, хлопці регочуть, таке, бо перед боєм завжди збудження, воно вливається або в такий чорний гумор, або якісь жарти погані, там можуть тобі чуть не в кишеню кинути піропатрон, щоб це саме, щоб чашка кави випала з рук. І ті призвані на нас так дивилися, як ми на морозі, градусів 15, закачували рукави і йшли на удар, на контрудар. Ми визволяли, в Чорнухіно стояв 12 кілометрів перед Дебальцево стояв чеченський батальйон імені Джохара Дудаєва, і в них перед тим день вбили їхнього генерала Ісу Мунаєва. І чеченці були просто деморалізовані. І нас кинули групу 30, там взвод на бронемашинах, кинули, туди ми зайшли, попали під шквальний обстріл мінометний, але ми пройшли, нам треба було зачистити село 800 метрів, бо село в більшості було в наших руках, а там така була напівсіра зона, але вони постійно групами там, і ми зайшли, в спину нам зайшли через кілька годин танки, і, правда, по нас почав працювати снайпер, і ми... Команда прийшла з штабу, що залягти і сховатися, до темряви носа не показувати, поки, бо то не завжди відомо, чи снайпер має нічний прилад, чи не має. І ми дочекалися, це і щасливо вийшли також без втрат, але я тоді вперше на вулиці був, бо всі вибухи мене заставали в приміщенні у підвалі. А тут ти просто на вулиці село, і той снаряд цю благеньку хату просто розносить, і там майже всі будинки були без дахів, бо щось попадало і дах знімало. А то треба забігти в кожну хату, в кожний куток, провірити підвал, провірити хлів. Тобто це займає кілька хвилин, страшенні нерви. Ти світиш в підвал і ще чекаєш пострілу в лоб. І це так, і ми вже, але фізична напруга, бо біжиш, треба падати під обстрілом, трохи на ліктях пересуватись, бо тоді на нас було по 40 кілограм заліза, великий боєкомплект, тяжкий, незручний, бо на першому етапі у нас були незручні, майже саморобні, майже волонтерські бронежилети. Тепер ми мали французькі, елітні, легкі і без металу. Там кевлар, правда, він мав такий комір, розкручувався до вух, можна було до маски. Але якщо в ньому він натирає шию, і ми всі знімали. Тобто цей кевлар на вище грудей ми знімали, щоб було зручно.
Для маневрів зручніше, так.
Так. Бо ще треба рухатись. Бо ми в оперативні підрозділи ніколи, ну як виняток, хіба як допомога, десь можуть зайти допомагати комусь в окопах. Так ми завжди скачок, десь їм дали прикурити і швидко-швидко звідти відсунулися.
Отже, люди вже мають бути вмотивовані, мають бути навчені володіти різними видами зброї.
Так, це однозначно. Так, це ну, бо якщо призивати, то треба їх тривалий час вчити. Ну хоч би так, як в совєтські часи, курс молодого бійця 3 місяці. Ну, хоч би два.
Вчать.
Вчать, я думаю, місяць. Я не знаю реально, скільки вчать новобранців, бо я рідко з призваними це. Я завжди, ну, тобто ми окремо постійно, ми маємо свої завдання, ми окремо розміщені, нас там розсипали так на таких великих територіях, ми стояли після Бучі, нас відвели на південь, що я жартував над дружиною, кажу, все, напевно, підемо на Придністров'я, будемо визволяти, буду пити молдавське вино. <laughs> Вона так сердилася. Але ми там дочекалися, о, до речі, дякую американцям, ми дочекалися, американці поставили нам тяжкі кулемети Браунінг, ми їх відмили від мазуту і поїхали в Чорнобиль. Так що я уявлення не мав, що я буду в Чорнобилі на в'їзді, це я тільки фото, бо я забороняю себе фотографувати на війні, але якісь об'єкти фотографую, щоб потім десь через місяць їх десь <laughs> там комусь показати. Бо в мене є прикрий досвід по Майдану, тобто коли вороги дізналися мій телефон, то я кожних 15 хвилин мав повідомлення з прокльонами, там це саме, або серед ночі втомлений спиш, тобі дзвонять мить, ну, ні, чи то гра була кавказький акцент, чи то справді був, що ми тебе найдемо, ми тебе зарежемо. Так що <laughs> я не висипався. Так тому у мене було упередження вже ні в Дебальцево, ні це саме нікому не казати, там короткі дзвінки раз в добу до дружини і братів, і все.
Ну, власне, багато чого і не можна розповідати, але тим не менше, чого нам чекати от найближчим часом?
Ну, що нам чекати?
Так.
Ну, я думаю, що світ вже не відступиться від нас. Ми вперше, це дуже прикро, я історик, як світ нас залишив у 18-му році, не дав допомоги, і ми втратили державу. Дуже прикро, що світ нас залишив в 44-му, в 45-му, що ну, всі поступалися Сталіну, погоджувалися на його умови, і ми також втратили реальну державність. Ну тепер, після 14-го, після тої активної допомоги, бо то, я це вперше, може, за 9 років говорю, як мені дзвонили з литовського посольства на комендатуру і казали, куди, що вам потрібно. Я розгублений, бо не завжди орієнтую, що з матеріального потрібно. Дзвоню помічнику Парубія, кажу, дай мені список з 10 позицій, бо бігом з литовського посольства чекають. Через півгодини повний величезний бус привозив нам каремати, ліки від простуди, всякі медикаменти, бо то ми часто втрачали людей не так від поранень, як від простуди. Тож вся сотня ти заходиш, вони лежать на землі на карематах і кашляють. Чи хоч ну, простужені, мороз, ну попробуй вночі стояти і чекати того штурму. Тобто було дуже тяжко і без цієї допомоги. І, ну, і відчайдушність киян, це просто це такий сентимент.
Пане Василю, рік війни змінив як і українців, так і військових, так само і відношення до України західних партнерів, європейців. Скажімо, які висновки нам потрібно зробити, і не лише нам?
Рік дуже змінив українців. Навіть ті українці, які рік тому були десь плюс-мінус симпатиками руського міра, коли вони вернулися додому і на місці своєї хати побачили яму, <clears throat> там, де залишилися їхні, до речі, вони самі затяті. То в мене в підрозділі дуже багато донецьких, причому що інколи розрив буває страшний по лінії родини. Половина родини залишилась тут і воює проти України. І час від часу цьому родичу дзвонять, проклинають його, що він НАТО служить, що він запроданець, що він продав руський мір. А це такі симпатичні хлопці. Досвід війни 9 років. Вони красиві, вони молоді, їм до 30 років, кому може і 25, ну, може 20, 27 я завжди цей. І страшенне розуміння війни. Тобто ми отримали колосальний досвід. Правда, на жаль, він дуже дорогий. Він дуже дорогий. Це життя українців і тих дітей. І коли Путін там блеяв щось про те, ну тобто те саме говорив, що і рік тому, тобто він хоче знову прийти і вбивати дітей, зносити новий Маріуполь, і світ це все бачить, і все більше і більше світу. Ви ж уявляєте, кожен місяць міняється позиція світу, вони все активніше, бо коли нам Хаймерси дали в квітні, настільки це був великий крок. А про це раніше навіть не можна було мовити. Коли нам, якби в 18-му році, ще за каденції президента Порошенка, в 18-му нам не дали джевелінів, то ми би не змогли зупинити так ефективно цю першу навалу, бо ми палили їхню техніку просто один. У нас також була там така спеціальна група, яка на мотоциклах і квадроциклах мала виїжджати в ліс під наведення розвідників і дронів, мала спалити перший танк і останній танк. І командир казав: хлопці, фіксуєте координати і тікаєте, щоб вони не могли в лісі розвернути швидко, а ми їх накриємо артилерією. І ми тоді дуже ефективно знищували, саме маючи початки цієї зброї. Навіть якби не було того Стінгера, це приблизно в той самий момент ми отримали, то ми б Гостомельський аеродром ми б не відстояли. Ну, прийшлось би кров'ю довше стояти, бо якби вони встигали повністю висадитися так, як вони планували. Так що світ нас підтримує, ми міняємося тільки в позитивний момент, знову ж таки можна це саме. На жаль, так, чекаємо перемоги.
Чекаємо перемоги, і ми обов'язково переможемо. Пане Василю, я вам дякую за цікаву розмову.
Дякую вам.
Дякую за те, що ви робите. Залишайтеся з Галичиною і дякуємо Збройним силам України.